20 квітня 136 років тому народився Петро Шекерик-Доників, відомий гуцульський громадський діяч, самобутній письменник, етнограф, фольклорист, військовий. Народився Петро Шекерик-Доників у селі Голови на Прикарпатті. Закінчив лише 4 класи школи, займався самоосвітою. Мав хорошого вчителя Луку Гарматія, який познайомив його з Франком, Коцюбинським, Хоткевичем, Шухевичем. Петро Шекерик-Доників допомагав їм зі збиранням фольклору для художніх текстів і наукових праць. Згодом сам почав писати. Його головний твір «Дідо Иванчік» – найповніший епос гуцульської культури. Твір самобутній і цікавий у художньому сенсі з харизматичними персонажами і розмаїтими сюжетами, сплетеними між собою. У художній формі Петро Шекерик-Доників описав звичаї, традиції, ремесла. Петро Шекерик-Доників був громадським діячем, відкривав хати-читальні. Разом з Гнатом Хоткевичем створив гуцульський театр і грав у виставах. У гуцульському вбранні ходив і на засідання Сейму. За популяризацію Гуцульщини, проукраїнську позицію у 1940-х роках радянська влада заслала письменника до Сибіру, де він і загинув. Усе пов'язане з ним НКВДисти намагалися знищити, зокрема й книжку «Дідо Иванчік». Але його дружині вдалося заховати книжку в бідоні. «Дідо Иванчік» був опублікований аж у 2007 році. У 2019 році родичка Петра Шекерика-Доникового створила на його честь музей.